Сфера моїх інтересів – пряно-смакові рослини. У нас в колекції близько 250 різних видів цих чудових рослин. І бачите, сьогодні у нас рівно половина осені, а пряні рослинки все ще радують нас своїми кольорами, своїми барвами і своїми ароматами. Це дуже цікаві рослини, з огляду на те, що вони не просто пряні рослини, вони ще і лікарські рослини, тому що містять дуже багато цінних речовин корисних і мають декоративний вигляд. Ось деякі з них, такі як змієголовник молдавський, є визнаними медоносними культурами. Це хоч і однорічна культура, але її можна за вегетаційний сезон висівати кілька разів і продовжити термін відвідування бджолами цих рослин аж до осені, до жовтня місяця. Дуже приємний аромат, його також можна, змієголовник, використовувати для чаїв, для використання у сухих пряних сумішах. Ну і кому, куди, в яку страву буде до смаку. Особисто мені дуже подобається змієголовник молдавський, я його використовую в чаях. Крім того, у мене є особисті напрацьовки, так сказати, лікарський збір проти, не для, а проти простудних захворювань, проти захворювань у роті. Це і парадонтози, і горло, і стоматити, і різні хвороби. Сама по собі рослинка має якісь лікарські властивості, але в комплекті із іншими лікарськими рослинами, які саме для того і використовуються для цих хвороб, вона дає дуже повний гармонійний смак чаю. І от в таких сумішах, які одночасно і просто чай, і лікарські властивості мають, я використовую змієголовник молдавський. Які ви хочете рослини, це котячі м'яти різноманітні можна використовувати в чаях. Навіть такі рослини, які мають начебто аромат перцю, але в чаях вони теж гарно йдуть. Ось, наприклад, рослинка вітекс священний, І є ще вітекс коноплевидний. Вони вважаються замінниками чорного перцю в маринадах, для пряних сумішей у стравах. Вони хоч не гіркі, але аромат перцю чорного нагадують. То от коли його в чай заварювати, у нього оцей присмак перцю начебто недоречний до чаю. А змієголовник молдавський зглажує тон і виходить чай дуже гарний.